Друзі, добрий раночок всім. Приїхала в магазин, завезла Лізушу до школи. Зараз підкуплю деякі продукти. Ще не знаю що, ну так, накидала собі щось в голові, побачу. На вулиці в нас сіро-сіро сьогодні. Аж темно. Цілу ніч дощ і зараз теж дощ. Зараз покажу вам. Так у нас сьогодні на вулиці. Це Biedronka, в яку ми завжди їздимо. Бо вона дуже близько біля нас. Вона якраз Лізу в школу завіз і трошки проїхати, і цей магазин. Тому ми майже завжди скупляємося тільки тут. До Лідла нам трошки далі їхати. Ну, їздимо і в Лідл. Робочі йдуть, купили собі вже якісь на перекус булки. Їдуть на роботу. Такі діла, я теж іду. Все, виключаюсь. Друзі, я вам обіцяла розпаковочку. Тож поїхали. Мерсі по акції. Е, так, значить, звикла ціна, звичайна, дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. А по акції зараз тринадцять дев'яносто дев'ять, але тільки якщо береш дві. Тож я взяла. Далі. Кіндер, печиво таке. Лавашик. Салатик такий на бутербродики, а можна і в салат. Філе індички. Сир твердий. Салямі на бутербродики. Червона рибка. Молочко. Рис. Береш дві, третя пачка подарунок. Я взяла, так і зробила, так і взяла. Білий, білий, червоний. Три. Взяла дві булочки. Взяла хумус. Це зараз мені буде на ранок, на сніданок. Сирик ваніловий, трускавковий, клубнічний і ще один ваніловий. Взяла такий йогурт Твікс. О, так, йогурт. Спробую, що це таке. Якась новинка. Парувочки. Маленька пачечка.
І мандаринки іспанські. По акції зараз Biedronki. І ще взяла два пака води. Теж на акції Живець Здруй. Показую. Значить, один, другий пак я вам показувати не буду. Достатньо одного. І чек у нас вийшов на сто шістдесят п'ять злотих. Такі закупи на сьогодні. Так що так. Все, всім гарного дня. Так, розпаковочку я вам зняла. Я вже на роботі. Вже працюю. Так. Чисто. Значить, що у мене? Ліжка я вже застелила. Ще помить лазенку, ванну, душову кабіну і підлогу зробити. Попилососить і умить. Зараз покажу вам. Значить, такий номер. Така душова кабіна. Такі ліжка. Шафа, комод, телевізор, кресло. Це постіль в інший номер мені треба забрати, бо в мене ще один. Кофта моя. Так що так, друзі. Працюю, працюю.